Всіх вітаю на каналі "В пошуках золота, монет та артефактів". Так, третій день на цьому городі. Третя знахідка. А, навіть четверта знахідка. Перша була після реформи на копієчка. Друга знахідка була там обломаний хрестик. Потім третя знахідка не ціла, але б це б знахідка, яка переплюнула всі знахідки. О, зараз я вам покажу щось таке дуже було б цікаве. Гляньте. Олов'яна бронза, якась нашивка, але вона не ціла. Думав, може, іншу частину знайду, але виходив там чуть вище. Містинку покружляв і вліво, і вправо. Нема. Шкода, що нема. Так що такий хрестик ось не цілий. І монетка. Так, продовжуємо. Сьогодні начебто точно без доща. Правда, я сьогодні пізненько приїхав, 2:30 було. То не знаю, чи встигну дойти сьогодні, чи може ще четвертий день доведеться приїхати. Ну, то вже побачимо. Головне, щоб знахідки були. Дивіться, яка поверхнева знахідочка випала мені. Вістря скіфське насінинка. Клас. Так, нарешті мідна монета. Я ще знайшов щитовичок. Я не знаю, не дивився, 10 копійочок якогось року. От. І ось така монетка. Катькина двушка, 1763 рік. Ну, коротше, така підубита монетка, але це 2 копійочки. Хорошо, продовжуємо. Ще один цар. Це вже я побачив, що це капуста 2 копійки Олександра І. 1825 рік.
Ну да, 1825 рік. О, тут затерто, окислено. Ну, це 2 копійочки. Добре, продовжуємо. Третій цар підряд. О, це копієчка Єлизавети. Але вбита в хлам. Копаємо далі. Блін, друзі, у мене таке розчарування. Варвари. Це ж треба було полтинника так убити. Миколаївського, блін. Капець. 1899 року. 50 копійочок були колись. Да. Ладно, продовжуємо. Ну що, напевно, вже остання буде знахідка. Ось такий гудзик гірка великий. Дуже великий. В порівнянні з тими, які я знаходив, взагалі дуже великий. Русь. Дійшов я вже повністю город. І от лажу там, де я з первого відео, там де знахідки були, ще тільки впоперек хожу. І ось таку знахідочку пропустив. Якось так, уже буду вертатись туди до хатів.
Знову мене вигнав дощ, але майже я його весь дійшов той город. Більш туди вже поки що не буду їхати. Поїду вже тоді, коли зберуть цьогорічний урожай і виорять. Так, із цікавого, дивіться. Монетка бракована. Замість сімки стоїть 9. Ну, звісно, що це якийсь перечекан. І дев'яточка залишилась, напевне, з іншої монети. Або спершу вдарили чекан в одну сторону, і то повинно бути було там 60, ну, 3, наприклад. А потім щось не понравилось, перевернули, і шестерка осталась, але вона перевернута, і вийшов рік 1963. <laughs> Так що може бути цікава монета? Ну, задня сторона, звісно, зализана.
Коротше, три царя Радянщини, он, не всю я вам показував. Так, по артефактах. Ось, напевно, конинка, колечко, три гудзики. Оце хочу, щоб було щось на військову тематику. Не знаю, чому так хочу, але хочеться. Одиничка позолочена. Так, зацепчик, срібна сережка, ну, частинка. Прясло свинцеве зігнуте, кусочок скіфського зеркала з олов'яної бронзи, ну і смуток та печаль. Оцей фрагмент від чогось дуже цікавого і старого. Поки не буду нікуди його дівати, можливо, наступні рази все ж таки знайду іншу частину чи частини. О, буде тоді цікавіше. Так, ну що, всім миру, добра. Слава Україні, смерть ворогам!